Всім привіт, друзі! Багато хто з вас любить Lineage два і з нетерпінням чекає будь-якого контенту про цю гру на каналі. Радію разом з вами, бо це нарешті відео про Lineage два. Однак не всі такі старі динозаври, як ми, а саме про них сьогодні буде відео, і не всі грали в цю гру. Я постаралася зробити все, аби це відео було цікаво подивитися усім глядачам та проникнутись атмосферою цього унікального середньовічного фентезі світу. Тож не поспішайте вимикати відео, а краще поставте вподобайку та підпишіться на канал. Беріть до екрану лососеву кашу та редстоунове пиво. Приємного перегляду! Сьогодні ми вирушаємо у одну з найзагадковіших локацій у Lineage два – Первісний острів. Це місце завжди вибивалося для мене своєю стилістикою із загальної картини світу Lineage два. Час тут немов зупинився, а кожен твій крок може стати останнім. Динозаври, що населяють острів, в давні часи несли загрозу для існування всіх живих істот в світі. Для захисту створених богами рас динозаврів хотіли повністю знищити. Однак богиня Шилен взяла опіку над ними і перемістила динозаврів на окремий острів, що був відділений морем від усього світу. На острові до динозаврів жило давнє плем'я Елрокі, яких Шилен наділила силою в обмін на їх клятву, згідно якої вони мусили пильнувати за динозаврами. Елрокі доволі мудрі. Зверніть увагу, що вони не пустять до них на острів, якщо ви знаходитесь в бойовому стані. Член племені Елрокі аргументує це тим, що вони проти того, щоб хтось просто так бився з динозаврами. Але потім вони самі нас про це проситимуть. І все було би добре, однак Шилен наказала перевести динозаврів вглиб острову у загублене гніздо. При переселенні деякі монстри вирішили втекти. Всі подробиці розкажу згодом під час проходження квестів. Спочатку давайте поговоримо про сам острів. Умовно, він поділений на дві фарм-зони. Це відкрита частина первісного острову, де живуть динозаври, яким вдалося втекти при переселенні, та джунглі, які називають забуте гніздо. На відкритій частині моби розміщені більш розсіяно та їх менше, а в гнізді навпаки. Динозаврів багато і часто вони розміщені сім'ями. Тож коли ви вдарите одного з них, на вас нападе вся їхня родина. Окрім цього, на острові є мирна зона. В ній стоять різні ен пі сі, один з яких Маркус, дослідник, який став першовідкривачем острову в наші часи. Також тут є пристань, тож на острів можна потрапити кораблем, що регулярно плаває з Руни до острову і назад. Окремо від острову є острівець трішечки поменше. Там знаходиться поселення Елрокі. Ми до них ще неодноразово завітаємо. Взагалі, на первісний острів самостійно можна дістатися трьома способами: телепортуватися з Руни, поплити на кораблику з гавані Руни, або, якщо у вас є схильність до мазохізму, переплисти море. Серед цікавих ен пі сі, котрих ми не зустрінемо у квестах, окрім першовідкривача Маркуса, тут також є шаман Вервато. Він стверджує, що він призивач мерців, і дійсно розробники наділили його такою функцією. Всього за двісті тисяч аден ви можете воскресити члена свого паті, і він з'явиться поруч з вами. Також біля Маркуса і Вервато ви можете завітати в маленьку крамничку торговця Діна. Там мало чого корисного, але все ж, можливо, вам знадобиться первісне зілля, щоб захиститись від отруєння. Теж цікавий айтем, який зустрічається тільки на острові. Біля всіх цих ен пі сі є ще кривавий вівтар, але це вже зовсім інша історія. На острові є два рейд-боса – це Урука і Сейлрен. Урука – абсолютно звичайний польовий бос, з якого не падає нічого корисного, окрім, можливо, біжутерії Татеоса та зброї С-грейда. Хоча, якщо ви жадібний гном, то вас порадують і різні куски на ту ж саму біжу і пушки. Урука стоїть в самому кінці відкритої частини острову, неподалік охоронця, що тепає вас на острів Елрокі. Сейлрен, навпаки, доволі цікавий і непростий бос. Для того, щоб потрапити до нього, лідер паті мусить мати газ – спеціальний інструмент Елрокі, яким вони підкорюють динозаврів. Власне кажучи, для цього треба пройти низку квестів. Три з них виконуються всього один раз, а останній четвертий треба переробляти щоразу, коли ви хочете потрапити до Сейлрена. Давайте розкажу вам про ці квести. Перший квест – зустріч з племенем Елрокі. Після його проходження ми зможемо взяти всі інші квести на острові Елрокі. Час його проходження десь хвилинок п'ять. Взяти його можна у Маркуса, прямо біля пристані. Він розкаже нам, що Елрокі – древнє плем'я, яке має свою культуру та традиції, а не просто якісь доісторичні крокодили, як ви могли подумати. Він просить нас про невеличку послугу. Мушика, лідер племені Елрокі, колись врятував експедицію Маркуса у забутому гнізді, і вони стали справжніми друзями. Однак нещодавно Маркусу прийшов лист від Мушики, в якому той повідомив, що він смертельно хворий. Ми вже вирушили в інший кінець поляни і говоримо з Орехочином, який насправді банально просто гейткіпер. Телепортуємось, знаходимо Мушику. Йому видно геть погано, тож говоримо з його сином-крокодилом Азамахом. Він не дуже хоче з нами спілкуватись, бо ми всього лише людина, а не доісторичний триметровий крокодил. Підходимо до третього ен пі сі Караквей, і вже він не проти прийняти нашу допомогу. Тож відправляє нас в джунглі шукати гніздо і викрасти звідти яйце. Прямуємо туди, знаходимо яйце, говоримо з нашим яйцем, як би це дивно не звучало, забираємо його та повертаємося до Азамаха. За це нам дали всього лише трішечки аденки, однак тепер ми заслужили трохи більше довіри, і нам дозволять виконувати всі інші квести. Ну, дякую. Далі ми підемо виконувати наступні квести, однак тут вже трішечки лор моментів. Аби домінувати над динозаврами, Шилен дала Елрокі гасхи – бойові сокири, що мали велику силу. Під час переселення між динозаврами та Елрокі сталася велика битва, внаслідок якої загинуло багато воїнів та динозаврів. Після їх смерті всі гасхи розкололися на шматочки, які розлетілись і потрапили в шкури динозаврів. Тим самим топори втратили ментальний зв'язок зі своїми власниками. Однак, завдяки цьому Сейлрен, що був наймогутнішим з динозаврів, все ж був ув'язнений в глибинах гнізда.
Аби утримати його, Шилен створила статуї, які мали силу печаті, що не давала Сейлрену втікти. А племені Елрокі вона розказала своє пророцтво. Коли давнє зло знову пробудеться від довгого сну, доля пришле чужинця, що матиме Гасх, аби врятувати плем'я Елрокі. А статуям наказала пропускати до Сейлрена тільки воїна, озброєного Гасхом. Аби знання про це передбачення дійшло до наших днів, Шилен створила кам'яні стели, що зберегли б історію острову. До нашого часу збереглися лише три. Перша з них Улукаїму, що означає очі, що слідкують за землею. Створюючи її, Шилен промовила слово тепу. Тільки цим словом можна розбудити камінь. Ім'я другої стели Балукаїму, що означає очі, що спостерігають за морем. Створюючи його, Шилен промовила слово Тоон, яким ми зможемо розбудити камінь від сну. Останній монумент Чута Каїму, тобто очі, що спостерігають за небом. Коли Шилен подарувала каменю життя, вона сказала вагу, і саме від цього слова камінь прокинеться. Елрокі змогли утримувати динозаврів, а Шилен врятувала весь світ від них. Це була вершина її могутності. Наступний доступний нам квест «Ім'я зла. Частина один». Взяти його можна у Мушики. Щоб взяти його, у вас обов'язково має бути виконаний квест «Зустріч з племенем Елрокі». Час проходження займає приблизно десять хвилин. Мушика почувається краще і дуже вдячний нам за допомогу. Однак він вважає, що його хвороба не випадкова, оскільки давнє зло пробудилося. Він вважає, що всі Елрокі будуть знищені і острів знову охопить хаос. Він відправить нас поговорити з Караквей. Той, в свою чергу, розповідає, що ми маємо знайти давні записи їх предків, заховані в забутому гнізді. Для ритуалу зустрічі з духами предків йому потрібні кістки Дейноніха та кіхті Орнітоміма. За ними і вирушаємо. Вони стоять кучками одразу після входу через печеру, тож це буде нескладно. Як тільки ми їх отримуємо, повертаємось до Караквея. Далі він відправить нас шукати кам'яний монумент, який називається Улукайму. Знайшовши його в забутому гнізді, ми промовляємо тепу і відправляємось до наступного каменю, пароль від якого Тоон. Остання кам'яна стела відповість нам тільки якщо ми скажемо пароль Вагу. Повертаємось до Мушики і здаємо квест. Пройшовши його, ми отримуємо доступ до квесту «Ім'я зла. Частина два». Взяти його можна у Азамаха. Він розкаже нам, що хворобу його батька спричинив уламок Гасха, і ми маємо знову відправитися до всіх статуй по черзі. Спочатку до Улукайму, потім до Балукайму, в останню чергу до Чутакайму. Від них ми чуємо мелодію, її варто запам'ятати, адже це пісня полеглого воїна Елрокі. Чутакаїму радить нам знайти могилу цього воїна. Ідемо шукати її та говоримо з нею. З яйцями ми вже говорили, чому з могилою не поговорити. Щоб отримати гасх, нам знадобляться останки померлого воїна. Але перед цим ми повинні організувати йому гідне поховання. А ось для цього нам потрібно заспівати йому пісню. Згадуємо, що нам розказували статуї, І співаємо. Перший куплет має ноти до, мі, фа, соль, фа. Другий фа, соль, ті, соль, фа. Третій соль, фа, мі, фа, мі. Для зручності вивела ці ноти на екран. Якщо ви правильно проспівали пісню, то отримаєте прах воїна. Його необхідно віднести до статуї Шилен, що стоїть на горі на південь від центру первісного острову. Саме ця статуя запечатує Сейлрена. Від неї ми дізнаємось, як використовувати гасх і те, що ми тепер отримали право користуватися ним. Повертаємося до Азамаха, потім до Мушики, хизуємося нашими досягненнями і завершуємо квест. Нагорода знову так собі, однак ми отримуємо можливість проходити квест «Битва з Сейлреном». Давайте такою можливістю скористаємося. Повертаємось до статуї Шилен. Цей квест можна повторювати щоразу, коли ви хочете потрапити до Сейлрена. Статуя попросить вас вбивати птерозаврів та велотрицератопсів, допоки ви не наб'єте тридцять уламків гасху. Це зробити не складно. Ви витратите буквально п'ять-сім хвилин свого часу на весь квест. Коли ви набили достатньо, повертайтесь до статуї Шилен і отримайте гасх. Він потрібен, щоб перемогти Сейлрена. Все, це кінець квесту. Тепер шукайте собі в паті як мінімум одного добровольця і вирушайте до боса. Але я думаю, у вас виникло логічне питання, а що такого корисного в цьому босі? Заради чого всі ці муки? Заради грошей, адени, дропу та досвіду? Ні. По факту, з Сейлрена в кращому випадку ви отримаєте декілька точок та шматки для крафту. Логічне питання: навіщо це все робити? Все банально просто, заради яєчка. Так, цей пет унікальний і абсолютно непотрібний. По користі він гірше за звичайного вовка. Однак його можна отримати з шансом сімдесят відсотків з Сейлрена або з шансом нуль цілих одна сота відсотку, просто полюючи на динозаврів на острові, що робить його доволі унікальним. Чи потрібно воно вам і чи вартує весь витрачений час цього, вирішувати вам? А ми йдемо скоріше до боса. В нього є унікальна закрита зона, в яку можна тільки телепортуватись. Також його треба, як і інших ящерів в Lineage два, почекати. Тут процес очікування реалізований навіть цікавіше. До вас по черзі вибігають три велотрицераптори, один птерозавр і один тиранозавр. Напевно, що ми не засумували. Тільки потім, коли ми переможемо їх, до нас з'явиться сам Сейлрен. В нього, до речі, є масова атака, кенсел та стан. Будьте обережні. На острові є міні-бос Тиранозавр. Він знадобиться тим, хто хоче виконати квест на репутацію для клану. Взяти його можна у гранд-майстра Валдіса в руні. За кожного вбитого тиранозавра можна було отримати кіготь, який приносив клану п'ятдесят ка ер пе. Також на ньому качають еса, На одинадцятий та дванадцятий рівні і фармлять елеси. Раніше була важлива вимога щодо цього квесту, аби тиранозавр був у пастці, коли його вбивають. Однак далі це спростили. На сучасних збірках люди взагалі не знають, що таке пастки, і це навіть трохи сумно. Адже квест випробування мисливців Елрокі стає просто непотрібним, а він мав дуже цікаву механіку. Адже після його виконання вам давали спеціальну зброю та камінці, аби зробити пастку. Коли камінці закінчувалися, їх можна було докупити у ен пі сі Азамах. За допомогою спеціального інструменту у вас з'являлося чотири додаткових вміння. Кабокула, який використовувався, коли динозавр гарчить, шабаноба у випадках, коли динозавр вчиняє опір, і тапірава, якщо динозавр виривається, і, відповідно, саме вміння встановлювати пастку. На острові динозаврів є ще квести, не пов'язані з Сейлреном і, в принципі, ніяк не розкривають сюжет всього острову. Це квест «Розквіт та занепад племені Елрокі», його можна взяти у продавця білетів на корабль Сінгсонга. Весь сенс полягає у фармі кісток динозаврів заради рецептів на династію Сет. А також квест «Облава грабіжників Елрокі», в якому продавець Дін пропонує нам знайти і покарати банду Елрокі, котрі грабують торговців. Максимально непотрібний і нецікавий квест з таким же сюжетом. В нагороду за сто вбитих Елрокі ви отримаєте трішечки адени. Має сенс, тільки якщо ви і так збиралися там фармити щось дуже довго і візьмете його просто, щоб потім ще й аденки зайвої заробити. З цікавих та унікальних предметів, що можна зустріти на острові, є плід спригана. Він дропається з моба сприган і збільшує супротив до отруєння та анестезії. Синій, зелений та червоний первісні кристали збільшують ес пе на п'ятдесят, сто та двісті тисяч відповідно. Випадають з динозаврів. Первісне зілля збільшує супротив до отруєння та анестезії. Можна придбати у торговця Діна, що знаходиться біля причалу первісного острову. Первісний камінь Дейноніха. Камінь виклику Дейноніха, який харчується їжею вовка і випадає з дуже маленьким шансом під час полювання на динозаврів. На нього не можна одягнути обладунки, однак можна вдягнути біжу для петів. Насправді, якщо чесно, мені було цікаво дізнатися, як дістати цього пета, тому я і почала перекопувати всю інформацію про острів, бо ніде в інтернеті немає конкретної відповіді на питання, де його взяти, і в жодного моба в дроп-листі немає цього яєчка теж. Однак хочу відмітити, на двох попередніх серверах, де я грала, дропнути це яєчко було дуже складно. Я зайшла на інший сервер, і тут воно випадає доволі часто. За шість годин фарма мені випало три штуки. Тож, якщо він вам навіщось потрібен, звертайте увагу на рейти свого сервера. В принципі, це вся інформація про первісний острів, яку я знала, і на цьому час потроху завершувати нашу подорож островом динозаврів. Насправді, про існування деяких квестів та фактів я і не знала, поки не почала шукати інформацію для цього відео. Сподіваюсь, і ви знайшли для себе щось нове і цікаве. Сумно, що ця локація втратила свою актуальність зараз. Однак, деякі сервери додають на неї додаткових ер бе або змінюють дроп-лист деяким мобам. Розкажіть, будь ласка, які ваші улюблені локації в Lineage два?
Чи цікавитесь ви лором гри, чи просто самостійно досліджуєте її світ, а також про що б ви хотіли подивитися наступне відео. Хочу ще раз попросити вас підтримати мій канал та україномовний Lineage два контент вподобайкою, підпискою та коментарем, а також подякувати вам за перегляд та спонсорам каналу за підтримку. Дякую вам, друзі. До нових зустрічей!